Як цей рік змінив, а може і зміцнив нашу енергетику, будемо спілкуватися далі із Олексієм Оржелем, міністром енергетики і захисту довкілля України у 2019-2020 роках. Вечір вам добрий і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
І для початку хотіли б почути вашу фахову думку, звідки ж у нас взявся профіцит електроенергії, зважаючи на ті всі атаки на нашу мережу, на ті всі ремонти, які аж ніяк не були капітальними, а поточними, і обладнання ще досі продовжують ремонтувати. То звідки цей надлишок?
Ну, якщо дивитися на ситуацію загалом, то у нас дійсно, крім атак терористичних рашистів, дуже значно знизилося і споживання електричної енергії в Україні, зважаючи через те, що багато підприємств закрили свою діяльність. Велика кількість саме таких енергоємних підприємств, які були розташовані на сході, вони зупинилися, є знищені підприємства, є евакуйовані, релоковані підприємства. Як результат, у нас загальна оцінка зниження споживання складає десь порядка 41%, але останній період, коли ми мали ситуацію з обстрілами і з графіками відключень, ситуація була навіть гірша, тобто більше там іноді половини нашого обсягу довоєнного споживання зараз Україна не споживає. Як результат, є можливість отримати профіцит в деякі години. Додаткові фактори, які спливали, ми запустили всі 9 блоків, які зараз наявні на атомних станціях українських. І, наприклад, вже 15 лютого, коли почалася більше інсоляція сонячна на території України, і в наступні дні відбувається ситуація, що сонячні станції, наприклад, обмежуються у відпуску електричної енергії. І через це, через відсутність споживання і наявності тої генерації, яка в нас лишилася, у нас з'являються якраз такі профіцити. Це, на жаль, не означає, що всі українці можуть отримати електричну енергію, тому що рашисти били ще й по мережам.
Угу.
Вони
Так.
знищували мережі, знищували підстанції для того, щоб українці отримали електричну енергію. Не завжди можна вироблену електричну енергію доставити до українців, тому і це також впливає, і таким чином є той профіцит, про який ми сьогодні кажемо.
Ось уже рік ми живемо у синхронізації з Євросоюзом, і ось це гасло «Геть від Москви» ми імплементували і в нашій енергосистемі. Так, і за результатами дослідження, яке провели експерти аналітичної платформи Vox Ukraine, от саме це рішення, синхронізація з енергосистемою Європи, отримало найбільше балів. Як нам допомогла ця синхронізація і чи стала Україна таким Повноправним гравцем на європейському енергоринку? Адже все ж таки ми встигли деякий час продавати Європі нашу електрику.
Ну, насправді розсинхронізація з радянською системою, а у нас так історично склалося, що всі наші мережі дуже об'єднані з Росією та Білорусією. Це так революція, така історична в енергетичній сфері, і під'єднання до синхронізації, під'єднання до ЕНСОІ, це так називається система європейська, це величезний історичний крок, який можна, мабуть, порівняти з вступом України до ЄС, повноцінним, про який ми всі хочемо і прагнемо. Це сталося вже на рівні електричної енергії, електричних систем, і це дуже важко повертати якось і заперечувати з точки зору технічної реалізації, як результат, величезний крок. Що нам це дає? По-перше, ми можемо обмінювати обсягом електричної енергії. На жаль, все ж таки є певні обмеження щодо нашої обсяги транскордонних мереж, тому що історично, ще раз, ми не так добре пов'язані і були лише ті мережі, які будувалися Радянським Союзом на експорт, не такі великі, потім 30 років вони були не задіяні здебільшого. У нас був Бурштинський острів, це єдина така частина системи, яка була синхронізована з Європою, і там лише відбувався експорт. Тепер вся Україна може бути точкою як експорту, так і імпорту. Як результат, ми змогли все ж таки експортувати електричну енергію. Це був один із елементів, можливо, того, що ми якимось чином підготували і дали допомогу Європі. Вони менше споживали природнього газу, краще готувалися до зими, це якраз перед жовтням, і коли рашисти почали знищувати нашу систему. А головне, що для нас це дало додаткові гроші, тому що зараз в енергетиці дуже важкий стан з точки зору забезпечення та ліквідності грошима, зважаючи на те, що система розбита, треба все відбудовувати, зменшене споживання і дуже серйозні якраз проблеми щодо надходження коштів необхідних. А потім все ж таки наші європейські партнери нам допомогли з імпортом в Україну, тому коли ми були дуже обмежені в видачі потужності, коли рашисти били по нашій системі, і це також допомогло. Більше того, все ж таки не дуже великі обсяги, але разом з тим був бізнес, який був готовий купляти дорожче, тому що в Європі кіловат-година вона дорожча, ніж в Україні, але для того, щоб працювати і виробляти продукцію, сплачувати податки, щоб були робочі місця в Україні, це відбувалося. І тут також Спасибі нашим європейським партнерам. Далі будуть збільшувати пропускну спроможність між нашими державами, і з часом ми станемо єдиним ринком, не тільки експортно-імпортні операції, а, наприклад, Україна може бути частиною біржі на ринках об'єднаних Європи, і ми просто зможемо купити будь-який українець, підприємство, трейдер, зможе купити обсяги в Європі і навпаки.
Зараз знову чуємо про ймовірне повернення до продажу електроенергії. Наскільки це можливо і наскільки раціонально, чи це просто на рівні, коли переможемо, тоді й будемо знову експортувати?
Насправді нам дуже зараз актуально експортувати електричну енергію, зважаючи на те, що є значний дефіцит коштів в системі, є декілька елементів, які, на жаль, на сьогодні не покриваються тарифами. Є оцінка того, що все ж таки насправді дотовані тарифи для населення, вони зараз створюють недоотримання таку грошову масу, як 140 мільярдів гривень.
Угу.
Це те, що не отримує на сьогодні енергетика, а потрібно ще набагато більше, зважаючи на те, що її треба відновлювати. Плюс у нас є зелені виробники електричної енергії, інвестори, які ввели свої кошти і на сьогодні, в принципі, не отримують ті гарантії, які забезпечені на законодавчому рівні. Є також необхідність значна все ж таки вкладати гроші в мережі і відновлювати те, що зруйнували рашисти. І будь-який варіант, який у нас є на сьогодні для того, щоб продати свій профіцит і отримати додаткові гроші, а знов-таки на європейських ринках ціни більше, ніж в Україні, треба використовувати по максимуму. Треба також об'єктивно розуміти, що їх ринки і також є обмеженими на тих ринках, є свої виробники, вони також намагаються захистити свої робочі місця, свою генерацію, але все ж таки думаю, що можна буде знайти компроміс, і для України це величезна допомога з точки зору отримання додаткових грошей. І якраз от в період, коли Україна експортувала з червня місяця, це були ті кошти, які дуже допомогли на рівні Укренерго забезпечити стабільність в системі.
Угу. І те запитання, яке напрошується, яке зараз на вустах глядачів Першого західного і загалом українців, як може змінитись вартість електроенергії для пересічних громадян, для бізнесу, зокрема вже з наступного опалювального сезону?
Ну, насправді, якщо дивитися на реальну ціну кіловат-години, скільки вона складається сьогодні на ринку, це якщо брати генерацію і транспортування, розподіл, десь порядка 5 гривень. А я думаю, що, зважаючи на важку ситуацію для наших споживачів, для українців, будуть шукати якісь компромісні варіанти, поступове підвищення, але все ж таки самим правильним варіантом був дати можливість продавати за ринковими цінами, а кожному українцю, який не має можливість сплачувати повну ціну, надати субсидію, адресну, монетизовану. А монетизована субсидія дозволяє українцю самому визначити, як він краще буде економити і потім отримувати зекономлені гроші. Тому це вимушені кроки. На жаль, без них дуже важко далі експлуатувати ті об'єкти, які пошкоджені, які зараз не мають попиту, і ці кроки мають бути зроблені. А з іншої сторони, споживач на рівні бізнесу вже отримає ціну, яка є ринковою, і там на сьогодні ціни порядка 6 гривень, 6,50 гривень.
Ну, але зрештою ситуація, коли не вимикають світла, дозволяє хоча б трошечки економити, то порівняно з тим, скільки коштувала електрика, яку забезпечували генератори. Ну то зараз ось ці 20 плюс діб, то для кожного українця дуже-дуже втішні є. І сподіваємося, що якщо не буде, ми не можемо передбачати дії ворога, але завдяки діям наших енергетиків ось ці два десятки діб ми не відчуваємо дефіциту. На щастя, їм дуже-дуже за це дякуємо. Але разом із тими пошкодженнями, які завдали нам терористи, так, інакше їх не назвеш, через ці всі обстріли, ми втратили і Запорізьку АЕС, яка на окупованій, зараз тимчасово окупованій території, і це найбільша в Європі атомна електростанція. Ми не маємо сумніву, що вона повернеться в Україну, але разом із тим мусимо розуміти, що росіяни мають схильність розграбовувати ті території, звідки їх виганяють Збройні сили України, і ми не знаємо достеменно, що зараз на станції відбувається, в якому стані обладнання. Ось гіпотетично, так, скільки часу може знадобитися після того, як ЗАЕС повертається вже під контроль український, для того, аби її запустити безпечно? Це ключовий момент.
Ну, насправді на сьогодні ЗАЕС все ж таки є частиною об'єднаної енергетичної системи України.
Власні потреби ЗАЕС забезпечуються за рахунок енергетичної системи України, тобто розсинхронізації, тобто відключення від системи української не відбулося, як того хотіли рашисти. Більше того, вони хотіли відбудувати мережі в Крим і отримувати електричну енергію ЗАЕС на Крим, але це також був план, який вони не змогли реалізувати. Ми пам'ятаємо, що підстанція в Джанкої була якась, з нею сталася бавовна, і ці елементи не дали їм реалізувати свої плани. Це з однієї сторони. З іншої сторони, є все ж таки представники МАГАТЕ зараз на ЗАЕС. Вони дуже важко туди потрапляють, проте вони є свідками тих терористичних дій, які там роблять. І якщо вони вже будуть розворовувати атомну станцію, ну це вже такі зовсім варварські кроки. І ще за умови, що є свідки цих дій, це знов-таки абсолютний неадекват терористів. Я думаю, що в будь-якому випадку під час військових дій ЗАЕС має бути виведена за лапки, і ні в якому разі вона не може бути передана чи повернута насправді назад Україні в рамках того, що там за кожний реактор будуть відбуватися бойові дії. Це абсолютно небезпечно та недопустимо. Тому в даному випадку це має бути якийсь процес договірний, де організована одна сила відійшла і зайшла інша сила, яка по праву володіє ЗАЕС. А як тільки це станеться, я думаю, що зважаючи на те, що вона не від'єднана від системи, ми дуже швидко зможемо її повернути назад у нашу українську ОЄС, об'єднану енергетичну систему.
Ну і дійсно бачимо, наскільки швидко долають наслідки цих обстрілів енергетики, тому дійсно будемо сподіватися, що це будуть не роки і не місяці, а можливо якийсь менший термін. І останнє, напевно, питання, сподіваюся, що зможемо якось знайти на нього лаконічну відповідь. Якщо вам це вдасться, буду вдячна. До наступного опалювального сезону, так заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, нашу енергосистему мають підготувати і частину станцій перенести під землю. Таким чином, аби врятувати їх від потенційних атак ракетами і дронами. Наскільки це реалістичний процес, на вашу думку, і наскільки він затратний щодо часу і коштів?
Ну, наскільки я розумію оцінки, наскільки він витратний, що навіть ні в кого нема, це є таке бачення на рівні Кабміну, на рівні Офісу президента. І тут ще один такий аспект. Ми всю нашу систему, вона дуже розгалужена. Більше того, об'єкти нашої генерації досить масштабні. Можна подивитися лише зі спутника, що таке Запорізька атомна станція. Закопати її під землю, будь-яку іншу атомну станцію або трансформатори Укренерго – це досить серйозний виклик. Можливо, ми побачимо певні проекти, які так будуть реалізовані. І такі підходи є В Сполучених Штатах вони дійсно під землю закопують певні об'єкти інфраструктури, але це навіть не питання безпеки, а просто питання якраз інфраструктури. Іноді просто фізично там дуже дорога земля, тому краще просто зробити, закопати, а зверху потенційно щось побудувати. А з нашої точки зору, це все ж таки досить серйозний виклик, і я думаю, що будемо більше надіятися, і насправді вирогідність того, що ми закопаємо всю українську енергетику менше, ніж ЗСУ поб'ють терористів і вже вийдуть на кордони не тільки 91-го року, а можливо і створять нам умови, що ми будемо впевнені у завтрашньому дні.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час. Нагадаю глядачам, що спілкувались ми про рік без єдності з російською енергосистемою, навпаки, синхронізацію з європейською, із Олексієм Оржелем. Він міністр енергетики і захисту довкілля України у 2019-2020 роках.